Доброго дня ще раз. І ще одна посилка.
О, круто.
Да, зараз будемо робити розпаковку. Перше, це контейнер. Сюди, наприклад, наливається там компот якийсь, сітро, мохіто, фігіто, що-небудь. Ось тут дирочка. Відкрив, закрив, натекло. Указано 3,5 літра, але їх тут немає, менше. Набір ложок 4 штуки. Дивіться, які прикольні. Отакі дві лопатки і такі дві лопатки. Нержавіюча сталь. Ну, якість така. Більш-менш. Це окуляри, вони йдуть як для кота, але я замовила для ляльки. Якщо буде лялька в мене на замовлення в окулярах,
Грей, де ти? Де ти? Грей, грей, грей. Грей.
то буде лялька в окулярах.
Нема.
Тримач. Тримач кухонний. Ну, це вставляється сюди, але як клеїться, незрозуміло. Буду пробувати. Це, от, наприклад, на полку на підвісну. Ну, таке, якість.
Кепочку треба брати чи ні?
Що? Ну, як хочеш. Якось така не дуже. Я не... Дві отакі, два медведики форми для льоду. Медведик, форма для льоду. Дві штуки. Набір шпажок. Мурашки. Дивіться, приколяс, да? Їх тут багато. Отак на тарілку ставляться.
Я пошла.
Хорошо, йди. На тарілку ставляться мурашки. Ключі візьми. На тарілку і зверху там щось на них, коротше. Ну, прикольний такий, мені подобається. Це такі плотні пакети для сипучих продуктів із закруткою. Таких три штуки я замовила. Два, три. Далі. Туди. О. Це ось така штука накривати, наприклад, на столі їжу, там фрукти, овочі, ну, фрукти, там печиво, там ще щось. Тобто їжу готову, щоб не сідали мошки. Таке доволі таки велика штука. Дуже, до речі, ну, не знаю, як для мене, то це корисна річ. Повинно було бути квадратне. Замовляла я квадратне. Квадрат. Ой! Квадратне, блін, ніхрена собі. Коротше, сушилка, гляньте, яка здоровенна. Класна, двохярусна. Двохярусна, здорова сушарка. Дуже, кстати, класна.
Зараз електроенергія подорожала, і електросушарку, я думаю, навряд чи я буду тепер часто користуватися. А таке там, як трави, ягоди, гриби, там навіть бастурму там можна сушити, таке, ну все. От, ну, Борі, звичайно, я не буду сушити в ній джерки, тому що це довга історія. От, ну, класна штука. Така була розпаковка.